Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Незважаючи на біліберду, яку молов Трамп, для Росії все розгорнеться не дуже вдало. Фатальний день для партії яструбів. Патрушев пішов на умови американців та китайців. Повторювати мирний план не будемо. США та Китай передадуть декілька російських ядерних тактичних боєголовок Україні, після чого війна закінчиться. Якщо Путін відмовиться від переговорів, цей план продумав Трамп, торгуючись Сі. Мовляв, Україна захопила ядерну зброю ешелона в Білгороді та тепер шантажує. Ми хочемо ядерної війни. Путін відсторонений або вбитий. Давайте домовлятися. Регулярні війська вже повертаються до Кремля. Путіна вивели генерали, підтримали план Патрушева. Пише телеграм-канал Генерал СВР. У той же час Туреччина офіційно на прохання Патрушева запропонувала Росії та Україні новий проєкт мирного договору, який передбачає заморожування війни на поточній лінії фронту, а також відведення російських військ та повернення до деяких кордонів. Іншими словами, проговорили те, про що писав Гордон декілька днів тому. До слова, США пропонують Україні та Росії заморозити війну в рамках мирного плану. У документах згадується Крим і Запорізька АЕС. Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на Reuters. Видання дізналося повний зміст мирного плану президента США Дональда Трампа, який американський спецпредставник Стів Віткофф, представник на переговорах з Україною, Німеччиною, Францією та Британією. Припинення вогню, постійне припинення вогню. Обидві сторони негайно припиняють до переговорів про технічне здійснення перемир'я, гарантії безпеки для України. Україна отримує гарантії надійні безпеки. Держави-гаранти виявляються собою спеціальну групу європейських держав, плюс неєвропейські держави, які забажають. Україна не буде прагнути вступити до НАТО. Україна може прагнути до членства в Є С. Питання території США де юре визнають російський контроль над Кримом. США де-факто визнають російський контроль над Луганською областю. США де-факто визнають контрольовані Росією частини Запорізької, Донецької та Херсонської областей. Україна повертає собі тимчасово окуповані території в Харківській області. Україна повертає контроль над Запорізькою атомною електростанцією через американський контроль і управління станцією. Електроенергія з неї розподіляється між обома сторонами. Також Україна повертає контроль над Каховською дамбою. Україна отримує безперешкодний прохід річкою Дніпро і контроль над Кінбурнською косою, економічні питання та відновлення України. США та Україна реалізують угоду про корисні копалини. Україна буде повністю відновлена і отримає фінансову компенсацію. Санкції проти Росії, які були введені через війну у дві тисячі чотирнадцятому році, будуть зняті. Російсько-американське економічне співробітництво в енергетичному та інших промислових секторах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.